Всім привіт! Сьогодні в нас відеоогляд карабіна марки First Ascent, карабін Аргон. Ось такий він. Карабін ідеальний як для починаючих спортсменів, так і для продвинутих спортсменів. Щоб відкрити карабін, потрібно всього лише повернути муфту на 90 градусів, і він відкривається. От демонструю отак раз і на себе. Щоб закрити, просто відпускаєте муфту і все. Завдяки своїй міцності він може застосовуватися в рятувальних роботах. Також його дуже часто використовують спортсмени в спортивному туризмі. Матеріал, з якого виготовлений карабін, алюмінієвий сплав. Вага карабіна 46 грам. Карабін витримує розривні навантаження карабіни пряме 25 кН, це 2500 кг, я так розумію, поперечне 7 кН і з відкритою муфтою 7 кН, тобто 700 кг на розрив. Значить, і ширина розкриття карабіна, тобто ця відстань, складає 20 мм, тобто 2 см. Ну, от такий він карабін. Особисто мені він дуже подобається, тому що я сам його використовую, коли лажу на дистанціях. Тому я вам всім рекомендую його замовляти. Він класно підходить і під жумар, якщо ви його використовуєте для самостраховок. Всім спасибі, хто передивився це відео, ставте лайки. Дякую за увагу, до побачення.